Ви наголосили на те, що, що якщо я перед вами, який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачати. Друзі, ви обов'язково повинні подивитись на дану співробітницю поліції, щоб зрозуміти принципи її служби, неповага до військових, звинувачення, що ви там щось порушили, не маючи докази. І при цьому вона ще вимагає, щоб військовослужбовець просив пробачення у неї. За що подивіться даний відеоматеріал? Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, нема чим займатися. Ну що за це за це? За що? що? А за що військовий повинен вибачатися, Не розумію. Лише ну, ви ще вважаєте це доказ по справі? Там не до кінця прості відео. Слава Богу, що на даному розгляді адміністративної справи був присутній адвокат Антон Болтяк, який зміг захистити військовослужбовця. Від Незаконних, неправомірних дій такої поліцейської. Їдемо з військовим на розгляд справи в управління патрульної поліції. Що сталося? Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому відпочити на декілька днів. Бере транспортний засіб у свого друга, їде в нього в дорозі в місті, перегорає фара, світло, фар, і поліцейські, як завжди, з'являються. Зупиняється транспортний засіб і починається спілкування. Дівчина поліцейська каже, спочатку ти переді мною. Повибачаєшся. І ось сьогодні ми поїдемо на розгляд справи та подивимось, як хто перед ким буде вибачатися. Давай спочатку ми почнемо з того, хто ви. Ось весні Ніна Євгенівна. — А ви хто? Олегович, а ви також були на місці зупинки транспортного засобу? Так, хочу. Добре, тоді ви ж не проводите колегіальний розгляд справи, я так розумію. Ми з працівником поліції будемо розглядати, Чекаємо. а ви почекаєте? Я не, не хочу процедура вимагає таким чином. Може, ви як свідок маєте якісь дані, я вас може захочу викликати. Ну. Потрібні реєстраційні документи для внесення постанову даних. Так ми ж до постанови ж не дійшли. Ми ж по процедуру розгляду будемо дотримуватись, вірна розумію. Давайте по процедурі дотримання і з чого вона починається. Дані ви вже його перевірили. На місці зупинки транспортного засобу, як розумію, документи були перевірені. Були перевірені. Ну так давайте почнемо з доказів. урахуванням того, що друзі документи всі були перевірені, то ми починаємо розглядати докази по справі. Далі будемо рухатись. Корисна і важлива для вас література знаходиться в описі під даним відео. Це та література, яка допоможе вам при спілкуванні з такою поліцейською. Поражаю якийсь транспортний засіб, бачу, так. Ви не бачите, за вами Ви серйозно? Можна паузу? Да. О, ви ще вважаєте, це доказ по справі. Там до кінця просто відео. А що, ну, ми їхали так, за ним. Просто за ким водієм. За Приїжджає якась автівка. Бачимо, що ліва фара не працює ще на бодікамері буде до вистави. Має... Автомобіль стоїть. Далі на бодікамері автомобіль стоїть. Він повинен бути у русі. Де цей автомобіль, який рухається з фарою? Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, ми немає чим займатися. Закрили за відсутністю складу не правопорушення, ти випустили хлопців. Ми їхати в неділю вже на бойові завдання. Ну, що це за цирк? Ну, ви серйозно з такими доказами прийшли на розгляд справи. У мене є докази. Зараз я подивлюся відео. Почкайте. Ви ж не збираєте докази, ви ж надаєте їх на розгляді справи. Ось ми приїхали на розгляд справи. І цих доказів нема. Ну що ми витрачаємо час. Вам взагалі це не шкода військово? Дмитро Іванович військово діючий показав усі документи. Минулого ви року ви, ви показували свою да. Ні. Да. Ні. Да. Ні. Да. Ні. вам навіть позвонили, сказали, що я військовий. Побратим да. вашого поліцейського, який але так ж ви, ви, слю, ви, повинен, ви. Нало, ви наголосили на те, що, що якщо я перед вами який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачати. Я бо нема сказала, за що. я ну, вас Ви вибачає? сказали це за те, що коли я відкрив вікно, ви мені сказали, ви нічого не хочете мені сказати? Я говорю, ні. Ну тобто, на що ви мені тоді на розстоянні сказали а, про те, що будемо виписувати постанову. Ви серйозно зараз? Ну, за що вибачиться? А, а за що військовий повинен вибачатися, не розумію? За що він повинен вибачатися? Я... Це я вам особисто сказала, що ви повинні вибачитись? Так, да, ви особисто сказали. Водіка, і і сотруднику своєму, і мені. Тарасі, перед чим перед вами вибачитись? Ну, за що вибачитись? Як мінімум, вашого спілкування на Якого? Я не знаю, як Я в вашу сторону виб... а, казав? А в чию? Ні. Я перегнув вашу якусь особисту? Ні. Друзі довжили вже поліція <смі> каже про те, що військовий вибачався за те, що порушення взагалі не було. Ну це просто якісь ну, це Всю... слова... ну, така Та що... добре. Ваші слова, я також почув. Ми побачили докази. Що ми робимо? Давайте щоб час не витрачати, рухаємось далі, бо ще багато судових засідань. Ну я передивлюся зараз ще відео, там де мі... час зупинки був. Так а що передивлятися? Це... Ви мені надали докази на... під час розгляду справи. Ми побачили. На чому ви будете Ну Ви хочете відео, що іменно Ні, не відео, Я не хочу, відео я хочу, я не хочу відео, відео, я хочу докази. Я не хочу відео, я хочу докази. Будь-які фактичні дані, які місця. Але фак... є момент, коли ми вже спілкуємося. Добре, добре. Добре, добре. Будь-які фактичні дані, які підтверджують порушення правил дорожнього руху. Будь-які фактичні дані. Я побачу, що транспортний засіб дійсно рухається в невідомої марки, невідомого, ДНЗ. Нас зустріч з неробочою лівою фарою. За кермом даного транспорту немає далі. З відео випадає взагалі даний транспортний засіб на певний проміжок часу, доволі довгий. Після цього ви мені показуєте бодікану. Ну яке це має взагалі відношення один до одного. Військовий залишає там своє життя та здоров'я, і тому вони повинні мати певну повагу. Однак вони повинні також дотримати, а а... можна, ну, ти... можна договорити в Позиція вона ж чітка в мене. Якщо ви знаєте мене, то якщо порушив, несе ж відповідальність питань немає. Однак ви повинні розуміти, іноді трапляються життєві ситуації, тим паче, військовий час. Ми зараз заходимося, ви це також розумієте, тому що ви також знаходитесь на службі. Хлопець приїхав, взяв у товариш автомобіль, їде, перегоріла та фара під час керування транспортним засобом по місту. Не можна було б сказати, ви виправили ви цю ситуацію. Не керуйте, він же не системний, він же не постійно їздить на цій автівці. Тому що розумієте, в чому проблема? Не проблема у штрафі його заплатити. Проблема в тому, що це техстан. Якщо буде друге порушення, він поїде з побратимом кудись на лінію зіткнення до якогось міста, де є працівники поліції, буде технічна несправність, то це дуже серйозно вже буде стаття протягом року. Тому що там від 5 до 15 діб адмінарешта і від 6 до 12 місяців позбавлення права керування. Тому і питання в цьому стоїть, що можна просто вирішити питання по-людськи і Рухати здаю. Дивіться, ніхто не каже, що хтось не по-людськи, чи що хтось правильно ніхто про винесення постанови з самого початку спілкування так, за штраф вам також не говорив це, це добре. Ніхто не пред'являв і не сказав, що одразу будемо це писати добро. документи для перевірки, так, встановлення особи так. і так далі, які порушення були у водія, які можливо машина також в розшуку перебувала. Все це ми перевіряли. Про складання будь-яких матеріалів і про штраф водіїв ніхто не говорив. Угу. Про якісь вибачення особисто я вам сказала, якісь вибачення водіїв. Це ви говорите, розумієте, але ж на відео на будівель також видно ваше спілкування з поліцією. А що ви вважаєте, що військових потрібно вважати поліцію, ні? Давайте ми не будемо займатися просто, незрозуміло чим? Чи вам так хочеться дуже сильно його притягти до від відповідальності? Така я ще нічого ні, не знаю. Аби я вибачився, не. то мене б не притягнули, так як сказав. Ну, і коли я відкрив вікно, ви мені чітко сказали це. А, ви нічого не хочете сказати? Ви сказати, кажете, я вже вільний можу йти, я кажу, можливо, ви хочете щось сказати ще? Во, во. Да. А, ну тобто це подрозумівалося про те, що вибачитися, я вам розумію. Ну, перед цим же був, да. що я довжені. Як мінімум, мінімум але так товніше себе поводити. А чим я? Я, я вас новий називав. Це по перше. По-друге, да, в ході розмови а, я декілька матів упомянув. Ну, не ображав вашу лічність. І як поліцейсько я не ображав, не переходив на лічне спілкування. А з вами на спілкувався, там. Ну, з вами також на ви спілкувався. Тут і питання не стоїть за це. Ну, і, я надію, там. <кхе> Відео дійсно негарної якості, немара, не видно. Чомусь воно прирвалося. Я не знайду другого відео саме в момент зупинки, транспортного Угу. Mm Але -hmm. зараз. То ми що робимо. Зараз одну хвилинку. А ти відео скидав мені тільки одне, бо тут на цьому відео немає іменно момент, як ми його зупиняли. Ти мені не скидав чи ти не зберігав? Подивись у себе. Одне? <клух> угу. Хорошо, давай. Друг, давай. І що? Так, все хвилинку. Зараз за збір доказів. Ми передивимося, відео, чи то, може, видно, думали, знаходи, так може передавались що відео. Ви ж прийшли на розгляд справи. Прийшов адвокат, прийшов військовий. Всіх є час. Ми прийшли вчасно на 8 годину ранку. 8.15 вже. Ви ж готувалися до розгляду справи. Так, от вас. Ну, так, а що ми робимо тоді? Чи ви повинні щось чекати? Одну хвилину я передала. Це вже була одна хвилина, це вже третя хвилина йде. Ми вже передивилися два рази відео. Що там ще передивлятися? Якщо, якщо зараз, дивіться, якщо зараз буде така ситуація, якщо зараз буде збір доказів і буде якесь відео, то я поставлю питання на наказу 1026 і почнеться все по-іншому. Ми перенесемось, ми будемо запити робити, звідки відео на балансі відеореєстратора, як передавалася інформація, як вона повинна передаватися згідно флеш-накопичування, чи є відповідне затвердження керівника. Ну, в на наказі 1026, то буде вже по-іншому. Дійсно, відео не видно одіял Петра Івановичів. Тому за відсутністю відеодоказів, розгляне справи, який був почато, і ви заявляли клопотання 15.02, буде закрито. Ви не будете притягатись до відповідальності за порушення, а саме ви за те, що фара не працювала Сергійні лижні освітки фар. Таким чином, друзі, завжди пам'ятайте, докази дуже важлива історія, тому що якщо доказів нема, то і підстав притягнути до відповідальності взагалі нема. Так, я чітко розумію, що порушувати право дорожнього руху не потрібно. І наша позиція також така щоб не порушувати право дорожнього руху. Однак тут така ситуація, ви почули і притягати військового за те, що в нього перегоріла фара, і він там взяв ту автівку на один день. Ну це взагалі. Просто нонсенс, тим паче немає доказів за що притягати його, за що вибачатися перед працівниками поліції. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях.